З нагоди Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України в міському будинку культури відбулися урочисті заходи та святковий концерт. Привітати ніжинців зі святами у Ніжин приїхав народний депутат Олександр Кодола.
Сьогодні я низько схиляю голови перед тими, хто зі зброєю в руках захищає нашу свободу, нашу незалежність на сході нашої держави під час військової агресії з Російською Федерацією. Я вклоняюся пам'яті героям Небесної Сотні і тим героям, які поклали своє життя за те, щоб над нами з вами було мирне небо, знову ж таки, за нашу незалежність, за нашу країну. Саме завдяки їм, завдяки їх жертовності, ми з вами по-справжньому зрозуміли значення слова «незалежність». Очевидно, що саме сьогодні наша країна ще не була в таких складних випробуваннях, але водночас це зробило нас надзвичайно згуртованими. Я вірю, що спільними зусиллями ми зробимо нашу країну по-справжньому незалежною, європейською, багатою, процвітаючою країною. І це наше спільне завдання. Нас благословляє Господь Бог і веде нас шляхом правди, волі і незалежності. Зі святом! Слава Україні!
З нагоди свята ніжинцям надіслав свої привітання міський голова Анатолій Лінник.
Шановні ніжинці, щиро вітаю вас з найбільшим національним святом Днем Незалежності. Сьогодні в наших серцях небесна блакить і жовтогарячий лан зливаються барвами української державності у символ свободи і незалежності. Цей день є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати власну державу. Попереду в нас ще багато випробувань, але я переконаний, що спільними зусиллями всіх українців і на Сході, і на Заході нам вдасться досягти омріяного процвітання нашої країни. Сьогодні цей надзвичайний, переломний для нашої держави час, наше місто, наша громада згуртувалися і з усіх сил допомагають війську боронити нашу свободу та незалежність, наше святе право жити на своїй рідній землі у вільній, демократичній європейській Україні. На заваді агресору постали сотні ніжинських вояків, тисячі волонтерів, десятки тисяч простих ніжинців.
двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року відбулася одна із найважливіших подій в історії нашої держави. Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. І з того часу розпочалася відлік, відлік нова історія нашої країни – вільної, суверенної, сильної держави. За роки незалежності Україна пройшла чимало випробувань, політичних змін та економічних потрясінь. Проте жодними негараздами не вдалося роз'єднати наш щирий, могутній народ та зламати славнозвісний козацький дух. Як і багато століть тому, українців єднає любов до своєї батьківщини, повага до її славної історії та величних традицій. Щиро зичу, щоб ці почуття любові та відданості своїй країні надавали вам натхнення на розбудову своєї країни, зміцнювати її економічний та духовний потенціал. Нехай у цьому шляху вас завжди супроводжує успіх та Боже благословення. Бажаю миру, щастя та добра вам і вашим родинам. З повагою, міський голова Анатолій.
Кращих фахівців організацій та установ міста нагородили почесними грамотами і подяками міської ради. Серед нагороджених Валерій Ярмолюк, Наталія Глушко, Максим Білоусенко. На цьому святкування не завершується. У місті заплановано покладання квітів до пам'ятників, урочистості на центральній площі міста, виставки та концерти.
І з нею народ пройшов крізь віки, і з нею у бій пішли козаки. У серці століть звучала вона, це пісня народу, що вічно жива. Вона у нас є Україна, є мова наша золота, та пісня з долею єдина, і нею багата душа, і нею багата душа. Про долю розкаже нам пісня свята, і всім побажає і щастя, і добра. Тамується біль, і зникне сльоза, бо в серці завжди з нами пісні краса.
Одна у нас є Україна, є мова наша золота, та пісня долею єдина, і нею багата душа. Одна у нас є Україна, є мова наша золота, та пісня долею єдина, і нею багата душа, і нею багата душа.